Друже, привіт! Ми всі щось купуємо в своєму житті. Але бодай раз у кожного із нас була в житті така ситуація, коли за те, що ти заплатив гроші, ти не отримав те, чого хотів отримати. Ситуації можуть бути різні, але не всі знають, як правильно із тих ситуацій виходити для того, щоб отримати те, що ти хочеш. В цьому відео я поділюся з тобою своїм власним досвідом, розкажу свої історії і дам чіткий алгоритм, що потрібно робити для того, щоб по фіналу залишитися задоволеним. Отже, ситуації можуть бути різні. У мене, наприклад, було, коли на касі пробили товар не за тією ціною, що був вказаний на ціннику. Було таке, що привезли суші, які були в 2,5 рази менші, ніж ті, що я замовляв. Була ситуація близька до конфлікту із новою поштою, коли я очікував доставку в певний проміжок часу і відпрашувався для цього, а відпрошуватися мені було важко. Але нова пошта не змогла зробити мені доставку в цей час. І також зовсім недавно я замовив меблі через інтернет, але те, що прийшло, виявилося геть не тих розмірів, що мені було потрібно. Отже, як ти бачиш, не обов'язково займатися чимось особливим для того, щоб в такі ситуації потрапити. Але давай розберемось, як із них правильно вийти. По-перше, на жаль, цієї поради я і сам не завжди можу дотримуватись. Потрібно бути спокійним і ввічливим, і дуже сильно не емоціонувати. Я розумію, це важко, особливо коли емоції дуже бурхливі. Але, друже, принаймні постарайся. Коли твої емоції трошечки вляжуться, подумай, друже, чи в цій ситуації не може так виявитися, що причиною є ти. Бо давай будемо чесні, інколи ми і самі можемо чогось не договорити або самі чомусь надумати чи нафантазувати, а продавець не завжди читає наші думки. Тож, друже, перед тим, як все починати, я хочу, щоб ти дійсно був впевнений, що ти в цій ситуації правий, бо інакше цього всього робити не варто. Наступний крок – це видихни і зрозумій, чого ти, власне, хочеш від цієї ситуації, тобто чого ти будеш в наступних кроках добиватись. Якщо товар проданий не за ту ціну, то логічно, що ти хочеш, щоб тобі повернули гроші. У випадку із суші я робив окреме відео, і моя мета була така, щоб мені повернули всю ціну мого замовлення, бо я був змушений замовити суші в іншому місці. У випадку з новою поштою мене влаштувала би грошова компенсація. А от що стосується меблів, то тут мені гроші були не потрібні, бо я хотів, щоб по фіналу в мене були ті меблі, які я замовляв, без будь-яких додаткових витрат з мого боку. Коли ти зрозумів, чого ти хочеш, подивися на ту людину, яка зараз перед тобою. Чи є в неї право прийняти таке рішення, щоб задовольнити твою потребу? У випадку з магазином я просто позвонив на гарячу лінію, ми ввічливо поговорили і гроші повернули мені на карту лояльності. Мене це цілком задовольняє, тому що в цьому магазині я скупляюсь майже щодня. У випадку з новою поштою навряд чи є сенс сваритися із людиною, яка за кермом везе тобі твій вантаж. Скоріше за все, від нього мало що залежить. То я просто позвонив на гарячу лінію, І мені зробили знижку доставка за 1 гривню. Таким чином я зекономив 800 гривень. Цей результат мене також задовольнив. У випадку із суші і меблями було складніше, бо єдиний контакт із постачальником цих послуг – це був оператор, який все, що міг, це приймати замовлення. В такому випадку краще вийти на ту особу, чия грошова мотивація напряму залежить від того, як будуть продаватися його послуги чи товари. У випадку із суші це був керівник мережі відділень. У випадку із меблями я хотів поговорити із власником бізнесу. Але в такому випадку, друже, потрібно підготуватися до розмови заздалегідь. Ти маєш чітко знати, що ти зробиш, якщо тобі відмовлять, бо від цього буде залежати, наскільки впевнена буде твоя позиція в цих переговорах. Раджу звернути тобі увагу, друже, на такі моменти, що можуть зацікавити податкову інспекцію. Ну, наприклад, чи все вірно тобі оформили під час покупки, чи видали тобі чек, чи є в тебе накладна, наприклад. Чи правильно з тобою розрахувались? Бо якщо, наприклад, ти сплатив просто переказом на картку, це вже не на користь продавця, а на твою користь. І, звісно, відсутність всіх необхідних документів також може зіграти тобі на руку. Перед цією розмовою також, друже, рекомендую тобі проконсультуватися в Держпродспоживслужбі. Поясни їм ситуацію, яка в тебе трапилась, і вони тобі скажуть, які в тебе в цьому випадку є права і що ти можеш зробити. Так от, друже, коли ти до цієї розмови підготувався, можна починати. Впевнено і чітко, і головне спокійно, вислов свою думку власнику бізнесу або тій людині, що може прийняти рішення на твою користь. Зазвичай десь з 4 із 5 випадків тобі дійсно запропонують нормальну компенсацію, бо власники бізнесу розуміють, наскільки важко його було розвивати і тому ним дорожать. Але якщо все ж таки тебе ігнорять, то пиши на офіційний канал зв'язку із постачальником послуг, наприклад, електронна адреса. Якщо в нього нема імейлу, можна писати в месенджер. Зараз ти бачиш приклад такого листа, який я написав нещодавно. В такому листі ти можеш чітко і з подробицями розписати те, що ти будеш робити в тому випадку, якщо твої вимоги не будуть задоволені. Чим більш докладно і чим менш емоційно ти це опишеш, тим більше шансів того, що власник бізнесу прийме рішення на твою користь. Бо якщо він геть не дурний, то повинен розуміти, що може втратити набагато більше. Після такого листа наступного дня власник сам зв'язався зі мною, ми ввічливо поговорили і прийшли до того, що він вишле мені повністю новий екземпляр меблів за власний рахунок, з врахуванням, звісно, доставки. Так що, друже, підсумовуючи все сказане, тобі потрібно розуміти свою мету, свої права, людину, якій потрібно озвучити свою мету, і бути максимально спокійним і ввічливим. А які ситуації були в тебе і як ти з них виходив, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступних зустрічей, друже.